Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Народи, які живуть на теренах України». Впродовж історії на українських землях сформувалися історико-етнографічні регіони. Вони різняться між собою звичаями, традиціями, а також не мають чітко визначених меж. А їхні назви закріпилися за ними ще багато століть тому. Закарпаття, Галичина, Волинь, Полісся, Поділля, Буковина, Середня Наддніпрянщина, Сіверщина, Запорожжя, Слобожанщина, Донщина, Північне Причорномор'я, Бессарабія, Буджак та Таврія знаходяться в межах сучасних кордонів України. Однак територія розселення українців була більшою та не збігається з кордонами держави сьогодні. Українські етнічні території знаходяться в Польщі, Словаччині, Румунії, Росії та Білорусі. Сьогодні більшість населення України складають українці. Але з давніх давен на теренах нашої держави проживали і проживають представники інших національностей. Це кримські татари, поляки, угорці, болгари, євреї, молдавани, росіяни, греки, білоруси та інші. В країні толерується взаємоповага та взаєморозуміння між усіма народами. Протягом історії з різних на те причин багато українців емігрували за кордон. Чимало з них не поривали духовний зв'язок з Україною, відкривали українські школи, культурні центри, видавали українською мовою книги та періодичні видання. Так сформувалася українська діаспора, українська національна спільнота поза межами наших земель.